Війна зачіпає не тільки людей, а ще й багато інших живих істот. Кожну живу істоту, яка знаходиться на місці бойових дій. Сьогодні я вам розповім про книжку, яка розповідає про собак, які опинилися у місті, під яке йшлося обстріл, і як вони врятували свого друга Марчика. Це книжка «Врятувати Марчика» Лесь Белей. В цій книжці гарний шрифт. Також усі малюнки тут зображені військовими чорно-чорними кольорами. А обкладинка цієї книжки – це стилізована фотографія зооволонтерки Насті Тихої, яка в Ірпені врятувала собак. Головними героями цієї книжки є собаки. Вони разом здружилися в Ірпені, хоч самі походять з різних куточків України. Деякі з них переїхали в Ірпінь через бойові дії. Вони разом зібралися і почалася розмова. І одна собачка запропонувала, щоб вони переночували у недобудованому будинку. Всі погодилися, і вони на одну ніч утекли від господарів. Вони навіть не знали, що буде далі. Наступного ранку почалася повномасштабна війна. Наші собаки втікли з Ірпеня і подалися в Київ. Але потім згадали про свого друга Марчика. Це був такий мопс, який залишився в Ірпені у своїй квартирі, замкнений разом зі своїми речима і машиною, яка автоматично роздає корм. Наші друзі кинулися йому на допомогу. Троє собак вирушили на допомогу Марчику, інші шестеро залишилися. Потім приїхали волонтери. Їм теж були потрібні собаки, тому троє з них і мій улюблений персонаж Геник поїхали до Ірпеня волонтерити. А ще троє собак Поїхали разом з військовими. Поїхали разом з військовими. І вони за багато пригод і кілька днів в воєнних діях врятували свого друга і жили далі майже так само, як і колись. Якщо вам сподобалася ця книжка і ви хочете дізнатися, що сталося з нашими друзями в Ірпені, тоді ви можете придбати цю книжку, бо кошти, виручені з продажу кожної такої книги, будуть відправлятися на допомогу 5-ї штурмової бригади. Також я б хотів вам сказати про свого улюбленого персонажа. Це такса Геник. Він дуже розумний і носить окуляри. Також він володіє англійською мовою собак. Він розуміється на деяких розумних нашийниках і може навіть відключити кілька з них. Також я б вам хотів розповісти про ще декількох собак, які мені так само сподобались. З них є дворняга Дровко. Це дворняга, якого кинула хазяйка. Спершу вона підібрала його в одному місці, потім вони переїхали, їй стало лінь його вигулювати, і вона викинула його на призволяще. Тому той жив у недобудованому будинку. Також мені сподобалась сетерка Звоня. Вона дуже любить бігати, вона швидка і дуже добра. Вона вигадує всякі пригоди, і саме вона і запропонувала втікти на одну ніч від господарів і переночувати у недобудованому будинку. А про інші пригоди собачки ще думають. А на сьогодні все. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До побачення!